Напередодні Дня визволення Лозової від фашистських загарбників у краєзнавчому музеї проводиться цикл тематичних екскурсій для учнівської молоді. Старшокласники ен ве ка номер десять кожного року відвідують музей і кожного разу їх чекає нова експозиція, нові цікаві факти історії рідного краю. Разом з учнями зал Великої Вітчизняної війни відвідала і Ольга Перепелиця.
Цього разу у залі Великої Вітчизняної війни старшокласників чекала нова виставка «Війна очима ветеранів». Тут знаходяться листи воєнних років, спогади, книги, документи, фото ветеранів Лозової. Ці матеріали досі зберігалися у фонді музею і експонуються вперше.
Цікаво почитати, наприклад, листи з фронту, відчути, так би мовити, дух епохи, емоції, переживання тих людей того часу.
Кожен раз, коли ми сюди приходимо, ми дізнаємося все нове і нове. Це дуже цікаво.
Зал Великої Вітчизняної війни користується певним інтересом у молоді. Учні з цікавістю розглядають експонати.
Викликає, звичайно, таке подив, зацікавлення, от такий експонат, як реактивний снаряд з реактивного міномета Б М «Катюша», так звана. От особливо часто діти до нього підходять, і, звичайно, чуєш постійно, так би мовити, вигуки здивування, зацікавленості. Звичайно, зацікавлює залишки зброї, нагороди. Бойові нагороди не так часто діти бачать в побуті, а тут, звичайно, цікаво їх оглянути. У нас тут представлені досить таки велика кількість бойових нагород часів Великої Вітчизняної війни.
Було багато цікавої інформації, різні експонати, такі як одяг того часу, документи, вони дуже цікаві і їх дуже цікаво вивчати. Також багато дізнався про наших співвітчизників, героїв.
Старшокласники щиро зізнаються, що жадібно черпають нову для них інформацію.
Дуже сподобалася екскурсія, вона була дуже цікавою, дуже повчальною. Допомогла нам згадати курси харківщинознавства, події Великої Вітчизняної війни саме на території нашого краю. Я сьогодні вперше почула інформацію, що в параді перемоги приймали участь четверо наших співвітчизників. І ця інформація буде передаватись з покоління в покоління. Я буду розповідати ще своїм дітям про це. Тому мені все дуже сподобалось.